Усім привіт! Тут розповідаю, як ми будуємось. Будівництво розпочали кілька років тому. Будуємо самі з нуля. Пройшли вже дуже багато, вся історія є на каналі. І далі намагаємось не здаватись і йти вперед, так як переїхали в недобудову. І треба якось жити, тому наводимо лад і затишок в нашому будинку. Ну що ж, поїхали далі.
Ранок, сьогодні знову дощ, трава вже буяє. <laughs> Так, моя клумба, напевно, буде сьогодні без мене. Ну, значить, сьогодні буду робити всередині, буду шпаклювати, тому що це теж потрібно. А якщо стане можливо, то піду сьогодні досаджу гортензію. Так, цю клумбу навіть не треба буде підливати сьогодні. Все дощик полиє.
І так, поїхали шпаклювати. Пізніше, коли буде сонечко, дороблю клумбу на вулиці. Я розумію, що контент про будівництво, але життя в будинку вимагає будівництва ще й на вулиці, так як облагородити двір теж треба. Тому тут показую не тільки роботу в будинку, а й на вулиці, бо з тим всім теж треба щось робити. Наприклад, зараз роблю міксбордер, квітники якісь, доріжки пізніше треба зробити, парковку, сад досадити, ягідний сад ще треба нам досадити. Хочемо зробити великий виноградник, далі город зробити, бо в нас ще городу немає. Є кілька грядок, які ще повністю не функціонують, там теж треба ще будувати город, бо хочемо грядками робити. Тому такий контент буде у відео, бо лише про сам будинок знімати то так не розженешся, а в нас стіни вже закінчуються, слава Богу. <laughs> Звичайно, є ще багато роботи всередині будинку, але сильно розігнатися не можемо, на це є свої причини. Тому дуже вибачаюся, якщо контент на вулиці вас не цікавить, але я спеціально роблю тайм-коди, щоб була можливість переключити і не тратити свій час, звичайно. Але я хочу викладати трохи природи, мені подобається такий контент, я це роблю для своєї душі, взагалі цей блог для моєї душі і як історія про наше будівництво, щоб потім можна було згадати, і якщо ми станемо комусь в нагоді, ми будемо дуже щасливі, так як у цей темний час хочеться розрадити людей, тому що бідні люди і так щоночі під обстрілами, особливо в прифронтових зонах, та й Київ бідний. Одним словом, немає слів, одні співчуття. Тому хочеться давати такого трохи легкого контенту, щоб якось трошки розрадити людей, щоб вони переключилися. Зараз дуже багато українських блогерів так роблять, тому що життя далі триває, якось треба вставати, йти далі і просто жити.
I never really know what's going on.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll
Так, робить Вася підсвітку вже. Там прогрунтував на цій стіні. Вже теж зроблена підсвітка. Зараз я тако стану і покажу. Так будуть іти вертикальні полоси. Раз, два, три. І стіна вже готується підфінішити. Так, три лінії тут. Далі тут. І там. Вже гіпсокартон привезли, зараз буде Вася туди його кріпити. Обережно, не впади.
Бачиш, ця штука якраз на 2 мм втоплена, чим це.
Угу.
І так подумав, як би це зробити, знаєш, думаю, якийсь шаблон робити.
Ага.
Потім побачив, супер, воно якраз на таку відстань
Угу.
мені втоплює, щоб 2 мм виступало.
Добре. Все, коли є голова, то дуже добре. Правда? Не помішає в житті голова, скажи.
Головне, щоб ця голова не боліла.
<laughs> Та, це єдине.
Бо мудра голова деколи болить. Дивишся на те, що в світі твориться.
І просто в ауті, ні?
Да, і не хочеться нічого.
Більше нічого не хочеться. Та. Все, що зараз відбувається, це жах просто. Немає слів і навіть не хочеться говорити. Нема слів, остались тільки слюні. Знаєш?
Да. <laughs> Дуже класна фраза.
<laughs>
Вона передає.
Передає
<laughs> Да.
весь стан української душі.
Вже всі слова закінчились.
Так.
По кругу вже скільки разів все проговорено.
Ага. Да. Та й таке.
Да. <laughs> Тоже хороша фраза.
Хороша фраза. Точно. Так, вже монтуємо гіпсокартон. Тут ще на цей кусочок нам тут же Вася зробив. Так, вже прикрутив. Зараз ще оце все доробить. Ось так і вже буде.
Там ще треба витяжку робити.
А що там витяжка має йти, та?
Витяжка і фанова труба.
Фанова труба. Ага, так. Тут буде ще заховано.
А тоді я вже зашию.
Тільки тоді можна буде зашивати. Ох, ти чуть не впала. <laughs> Треба обережно бути. Ось з такої висоти, звісно, впасти було б дуже весело. Так що, отак. Роботи тривають.
Переходжу на вулицю, хочу доробити свою клумбу. Зараз викопую гортензію, яка нарешті дочекалася свого часу. Тут вона в траві. Я вже навіть нічого й не робила, бо знала, що буду пересаджувати. Це гортензія «Полярний ведмідь». Посадила її і через рік вкопала гілочку, щоб розмножити її. Зараз викопаю і гляну, чи можу я її поділити. Хочу, щоб в мене було дві гортензії. Одним словом, якусь я витягла, потім перепиляла наполовину і трохи переживала, чи вкоріниться, бо вже в такому стані краще не рухати рослини. Це робиться восени або навесні, але я ризикну і, забігаючи наперед, скажу, що в мене вийшло, вже гортензія прийнялася, так що все добре.
Посаджу я сюди її внизу біля бузка. Написали мені, що гортензія з бузком погані сусіди. Я шукала інформацію, чогось нічого не знайшла такого. Не знаю, попробую посадити і буду спостерігати. Якщо вже так дійсно побачу, що ніяк, то тоді вже відсаджу її. Знаю, що гортензія любить кислий ґрунт, буду підкисляти і подивлюся, чи буде добре. Якщо що, то дійсно пересаджу. Ну, поки що бачу таку клумбу. Теж написали, що, напевно, загусто, можливо і так, але більше не можу виділити, тому що там має бути прохід, це максимум, що я можу виділити. І коли побачила таку клумбу в інтернеті, захотілося мені теж себе повторити, тому вже зроблю, як і побачила. Там і гортензію не сильно є де втиснути. Тоді виходить, що зроблю її на край клумби, і буде вона трохи виходити на газон гілками. Ну, хай вже так буде, а далі буду дивитись. Поки що хочу так зробити. В ямку кладу універсальне добриво, але згодом я підживлю спеціально для гортензії, маю таке міндобриво. Трошки пізніше нехай укоріниться, і я вже тоді підживлю другим добривом.
Так, ну що, я задоволена результатом. Все добре. Надіюся, гортензії мої приживуть, я дуже за них переживаю, тому що вони дуже красиві.
Вони мають бути дуже красиві. Вони в мене виходили. З такими шапками стояли. Я їх формувала. Залишилось чекати. І тут ще прикинула, щоб не було пустовато, тому що ті ж парасольки будуть так рости, тут взагалі буде пусто. Я їм так і буду давати рости. Все, вони ні в ширину, нікуди більше. Хіба в висоту і зверху хай шляпки собі там тримають. Я нічого більше їм не буду дозволяти тут. І тут з краєчку, з цього краєчку, з цього, там пустувати куточок. І я продумала посадити півники. Зараз покажу. Вони будуть тут в гармонії, вони фіолетові, бузок фіолетовий, гортензія біленька і зелена маса. По-моєму, картина прекрасна буде. Зараз покажу, які вони зараз в мене, ці півники. Так, ось вони в мене тут, в траві прямо. Буду вже їх звідси спасати. Тут дуже багато буду що спасати, потім буду знов накривати, формувати теж клумбу цю, але трішки пізніше. Так ось, ці півники, я буду звідси їх забирати. Чи як воно називається? Півники, по-моєму. <laughs> Не знаю, як вони точно називаються. Красиві вони такі. Ось, вони там будуть дуже гарно дивитися. Але вони тут в траві не повинні рости. Це я так посадила, бо не було куди їх посадити. Мені теж дали їх. По-моєму, там буде дуже гарненько їм. Ось так. І ще тут. Тут, до речі, все буду спасати. Це в нас є спірея, тут теж в траві. Це теж вона чекає свого часу, поки я тут все понакриваю. Ну, все звідси буде переїжджати. Так, шавлія моя з насіння. Прекрасна шавлія, яку я виростила з насіння, потім я її ще ділила. І ось так кілька кущиків в мене є шавлії. Прекрасна шавлія, зараз буде давати вже цвіт. Супер. І ще кілька кущів шавлії тут є в цій траві. Забила її тут вся трава. Я не звертала на це уваги, бо я знала, що я буду це все звідси забирати. Магнолія з насіння. Я її виростила з насіння, мені свекруха принесла. Вона в церкві служить, там при католицькій церкві. І вона доглядає за садом, принесла мені насіння. Каже, ну, Свята, попробуй, може в тебе вийде. <laughs> І я посадила 3 насінини. Так, 2 вийшло в мене. Одна пропала зразу, 2 вийшло, але виходила тільки одне дерево я. Друге дерево пропало. Ось отака от вже величина. Зараз покажу, яке воно було. Малесеньке таке. Ось така вже от висота. Так. Ну, не знаю, по коліна. Ні, вище, вище, як по коліна. Десь до пояса вже майже. Красивенький. Так, скільки тобі років? Я вже забула, десь років 5, напевно, тобі. Якщо з насіння. Ще ні разу не давав цвіту, не знаю. Буде, не буде він цвісти. Але гарна магнолія, вона мені подобається. Тут вона вже залишиться, вона не любить пересадку. Все, я так її залишаю, хоча я бачу, що я з помилками її посадила. <laughs> Так, трава теж її забила, ну це все буде з часом. Вже зараз немає до цього ні сили, ні часу, все формую поступово.
І роблю поступово. Так, нарешті нам привезли машину з ремонту. От Вася розбирає стару запчасть.
Дорожче, чим
Сонечко, що там? Привезли стару запчасть і що там?
що було. Сцеплення, щоб могло їздити і їздити. А що сталося, зараз покажу. От відламався вусик від, оце, що я казав, вижимний підшипник.
Угу.
Пам'ятаєш, я казав, що це щось криво стоїть.
Та.
Я думав, може, це зламалося. Оце, та, вилка.
Це вилка, ти казав. Ага.
А вилку, я поміняв вже вилку, бо замовив її. А вилка нормальна. Це от усіко відламалося. От за такого
І за тої штуки скільки?
попали на $700.
Капець, $700. Отак от.
Бо вже купляв весь комплект, все повністю, щоб...
Угу.
Щоб зразу все поміняти.
Да, бо без розборки не поймеш, що там сталося.
Угу.
Бачиш?
Така от штука.
Але це не я.
Так, ну поміняли, ти поміняли.
От, оце вихід, бачиш який? Це те, що я прошлий раз не поміняв.
Угу.
Це від двохмасовий.
Угу.
Це воно саме дороге тут. Саме сцеплення ми прошлий раз міняли без цього.
Ну.
То воно коштує десь 4 тисячі.
Угу.
А оце во все остальне.
Угу.
Значить, десь 14 з половиною. Раз це 4, значить це 14. Але вже поміняли, і слава Богу.
Ну, добре.
Вже хід мав, бачиш, воно не має того ходити.
Угу.
Хочеться аж проїхати, глянути різницю.
А. <laughs>
Тут робимо розпаковку подарунків Андрію на день народження. Під шумок дещо й нам перепало, навіть і Масяні подаруночки є. Саме день народження не зняла. Не знаю, коли до нас приїжджає родина, я починаю хвилюватись і взагалі забуваю за камеру, тому нічого не зняла. Але буду прощатись. Нехай все у вас буде добре, бережіть себе і свої родини. А ще найбільше, що хочеться побажати, це миру, спокою і величезного щастя. Ну і, звичайно, до нової зустрічі!